Мені дуже приємно, що сьогодні відбулося вже втретє щорічна конференція судинних хірургів та ангіологів на базі Київської обласної клінічної лікарні. Це зустріч колег-професіоналів, однодумців, на якій ми обговорювали питання лікування і надання допомоги пацієнтам з проблемами аорти та її гілок. Це вкрай важливі питання, тому що в наш час, в час повномасштабного вторгнення, значимість судинного хірурга дуже велика. Кількість пацієнтів таких, вона тільки зростає, і ми намагаємося ділитися своїм досвідом, а також слухати та переймати досвід колег з найкращих центрів України. Дякую, що відбувся цей захід. Я думаю, що ми і в подальшому будемо робити подібні заходи для покращення надання допомоги пацієнтам з Київської області.